На Сумщині за сприяння ЮНІСЕФ з'явиться міжсекторальний центр для допомоги дітям, повідомляє Сумська обласна військова адміністрація. Створення центру захисту та соціально-психологічної підтримки дітей, які постраждали або стали свідками насильства, відбувається у рамках підписаного меморандуму між Сумською обласною військовою адміністрацією та Міжнародним благодійним фондом «Українська фундація громадського здоров'я». Ідея центру за моделлю Барнахуса полягає у створенні комфортного середовища для дітей даної категорії, забезпеченні комплексного підходу у наданні допомоги та проведенні необхідних процедур слідчого характеру. Установа функціонуватиме стаціонарно. Планується, що утвориться вона як відділення Сумського центру соціально-психологічної реабілітації дітей, який підпорядкований службі у справах дітей Сумської обласної військової адміністрації. У штаті передбачено посаду координатора, соціального працівника, психолога. У складі мультидисциплінарної групи вони разом із представниками поліції, прокуратури, медичними працівниками будуватимуть роботу з дітьми за моделлю Барнахуса.